Алане, доброго ранку.
Bonjour.
Доброго ранку.
Bonjour.
Валерій. Так, bonjour.
Алан Пашрі. Як правильно, художній керівник, так?
Vous êtes directeur artistique, c'est ça?
Oui, metteur en scène.
Художній керівник французького і режисер, постановник е, французького цирку «Фенікс» в студії ранкових курасанів.
Так, і режисер. Режисер-постановник.
Ну, ви вже не вперше в Києві.
C'est pas votre première fois à Kiev.
Чим будете дивувати цього разу публіку українську?
Qu'est-ce que vous avez ramené cette fois?
Cette fois, nous avons amené Cirque Africa. Nous faisons la, nous terminons la tournée internationale avec l'Ukraine, à Kiev.
Ми привезли програму «Цирк Африка». Ми закінчуємо зараз міжнародні гастролі. Ми закінчуємо їх саме в Україні. Це паризький цирк «Фенікс».
Скільки країн ви об'їхали, де до цього були?
Nous avons fait la France, bien sûr. Nous avons commencé en France, la Belgique, la Suisse, l'Espagne, New York, l'Allemagne et Kiev.
У Франції, звичайно, почали у Франції, Бельгія, Швейцарія, Іспанія, Нью-Йорк, Німеччина і Київ.
Де найкраще вас приймали?
Je crois que les artistes ont tellement de talent que l'accueil est unanime.
Наші артисти настільки талановиті, що в всьому світі приймали дуже тепло, дуже щиро.
Dans le monde entier, l'accueil a été formidable.
У мене до вас таке питання. От український глядач, він в принципі не надто вибагливий. І тим паче, от ми зараз дивилися цей номер зблизька, нам було гарно видно. Але я так розумію, якщо на арені Палацу спорту десь з далекої трибуни спостерігати за ним, то буде погано видно і не буде тих вражень, які, наприклад, ми отримали зараз. Як будуть, от як приймають таке шоу в Києві?
Ce show à Kiev, on l'a débuté il y a maintenant quelques jours, obtient un immense succès à chaque représentation.
Ми вже кілька днів виступаємо в Києві, величезний маємо успіх.
C'est vrai que ça peut paraître un artiste unique sur une grande scène comme la scène du Palais des Sports de Kiev, mais en réalité, les lumières jouent beaucoup pour faire.
Насправді дуже важлива роль в артистів, їхня майстерність, але ще є гра світла, музики, масштабні декорації.
Et grâce à la lumière, à la musique, puisqu'il y a quand même quatorze musiciens pour accompagner les artistes,
Ми маємо чотирнадцять музикантів, які грають разом з артистами.
au talent des artistes,
І світло, яке висвітлює ці номери, оці постановку.
on arrive, on arrive à faire passer les émotions avec le public.
У нас виходить передати публіці наші емоції.
Et quand au final, tout le monde est debout dans la salle,
І коли наприкінці всі встають і аплодують стоячи, ми
on, on se rend compte qu'on a réussi.
Що?
розуміємо, що таки вдалося.
Так, друзі, я впевнена, що сьогодні обов'язково наших глядачів буде можливість отримати від вас ці квиточки, адже ви прийшли до нас не з пустими руками. І, мабуть, все ж таки потрібно дізнатися, які у вас мрії на майбутній дві тисячі чотирнадцятий рік є. Ви про них напишіть, і саме завдяки цьому посту ви можете отримати два квиточка. Ліна, будь ласка, покажи.
Напишіть нам на Фейсбук «Ранкові курасани» або на номер смс-повідомлення відправте нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість. Ось ці квиточки, вони будуть вашими. Власне, в Києві ви зможете, ну, можна не прикладати, а в Києві можна відвідати до п'ятого січня, е, власне, цю виставу «Африка», ось, і е, насолодитися е, тим всім. Це лише була частина на сцені. Насправді, я думаю, що дивовижна і неймовірна вистава, вона ще буде, а, ви, ви, ви зможете насолодитися, одним словом. Так що пишіть нам.
Алане, скажіть, будь ласка, скільки артистів привезли цього разу до Києва?
cinquante artistes.
Скільки?
Артистів п'ятдесят.
п'ятдесят. Скажіть.
І всі вони задіяні в шоу-програмі.
І sont, participent tous au show.
Tous dans le show.
Всі задіяні.
А правда, що кожен з ваших артистів застрахований на мільйон доларів?
Est-ce que chaque artiste est assuré à un million de dollars?
Це за... Чи це плітка?
Ou est-ce que c'est un rumeur?
Non, bon. Ça dépend des numéros, ça dépend des artistes et de leur rôle dans le spectacle.
Залежить від номера, від артисту, яка в нього роль у спектаклі.
C'est un peu, c'est un peu, c'est un peu comme à l'Opéra de Paris, il y a
Але такий, звісно, є.
Воно як у Паризькій опері є зірки, є перші танцюристи, є кордебалет.
des étoiles, il y a des quadrilles, il y a des premiers danseurs, selon les rôles.
Яка найбільша, найдорожча, яка найдешевша страховка?
Quel est le plus cher, l'assurance la plus chère et le moins cher?
Un million et deux cent mille dollars.
Мільйон і двісті тисяч доларів.
De deux cent mille à un million de dollars.
Ваше шоу дуже небезпечне в трюковій частині.
Il est très dangereux pour les stunts, pour les...
Дуже небезпечне, я бачив фрагменти. Чи траплялися нещасні випадки?
Est-ce qu'il y a eu des accidents?
Non, des accidents importants, non. Des accidents mineurs,
Ну, таких важли- важливих, ну, великих нещасних випадків, на, на щастя, не було.
quand même un poignet, une cheville, mais pas d'accident majeur.
Маленькі були якісь вивихи потроху, але, на жаль, тобто, на щастя, не було якихось таких.
Оцей хлопець,
Les artistes, les artistes s'entraînent beaucoup avant le show, s'assouplissent énormément avant le show.
І артисти дуже багато тренуються, дуже працюють на розтяжках, на розігрівах.
оцей хлопець, який виступав тут, де ви його знайшли?
Le garçon grenouille, c'est où vous l'avez trouvé?
Який грав жабку?
En Tanzanie,
В Танзанії.
В Танзанії? Ви особисто його побачили і
Tanzania,
Personnellement, vous avez trouvé, sélectionné, comment vous avez...
відібрали? Як він потрапив?
j'ai fait un casting en Afrique dans six pays différents.
Я проводив кастинг в, в Африці в шести країнах різних.
Afrique du Sud,
Південна Африка, Ефіопія, Танзанія, Гана, Гвінея і Конго.
Éthiopie, Tanzanie, Ghana, Guinée, Guinée et Congo.
Ого. Скажіть, будь ласка, е, таке, от мой, оця програма, яку ви привезли цього року, в порівнянні з програмою минулого року, які вона має переваги?
La question, ce programme que vous avez amené cette année, comparé à, à Moulin, est-ce qu'il a des avantages?
Les deux ont leurs, ont leurs avantages et c'est deux cultures totalement différentes qui ne sont pas comparables.
Обидві програми мають свої переваги. Це зовсім різні культури.
C'est deux univers complètement différents.
Минулого року це був Китай, Мулан,
Mulan, on racontait une histoire qui a été popularisée par les studios,
Я, угу, я пам'ятаю, ми з вами спілкувалися минулого року.
популярна китайська казка.
par un studio de cinéma, tandis que là, on fait un voyage en Afrique, on découvre l'Afrique.
А тепер ми завітали до Африки, ми відкриваємо для себе Африку.
Le cirque est émergent en Afrique, ça n'existe que depuis cinquante ans, donc il y a énormément de choses à découvrir.
Циркова культура в Африці існує лише п'ятдесят років, це дуже молодий цирк.
Так. Ну скажіть, програма «Африка», вона краща за програму «Китай»?
Le programme Africa, est-ce qu'elle est meilleure que Chine, que Mulan?
Ils sont tous les deux aussi formidables.
Вони дуже різні і дуже класні.
Et nous préparons un troisième qui viendra aussi en Ukraine à la fin deux mille quatorze, L'Empereur de Jade,
І зараз ми готуємо третю програму, яка теж приїде в Україну в кінці дві тисячі чотирнадцятого року. Вона називається «Нефритовий імператор».
qui a débuté à Paris mi-novembre.
Вона в листопаді почалася в Парижі, і знов приїдемо в Київ.
Nous faisons la tournée internationale et nous terminerons à Kiev de nouveau à la fin de l'année prochaine. Et ce spectacle a aussi ses propres qualités.
І в тому спектаклі теж має свої якості.
Je peux le dire maintenant, puisque la presse a titré en France, si la perfection, si la perfection existe, elle est au Cirque Phoenix.
Я вже можу розказати, тому що в, в дуже хороші рецензії вийшли у Франції.
Як довго готуються такі вистави?
Et combien de temps on met pour préparer ce spectacle?
Deux ans.
Два роки в
Два роки?
Je suis actuellement en train de préparer le spectacle de deux mille quinze.
середньому. Я зараз вже готую е, спектакль дві тисячі п'ятнадцятого року.
Як для всіх глядачів, які зараз до нас приєдналися або слухають, нагадую, що Алан Пашрі – це, окрім всіх своїх чеснот, він друг Жерара Депардьє, наскільки мені відомо.
Alain Pacherie aussi ami de Gérard Depardieu.
Да? Я не можу вас не запитати, пане Алане, як зараз справи Жерара Депардьє, Як Франція змінила своє ставлення до нього чи ні?
Je ne peux pas ne pas vous demander comment va Est-ce que la France a changé son attitude envers lui, finalement, pas?
Non, la France n'a pas changé son attitude envers lui.
Ні, Франція не змінила свого ставлення до нього.
Gérard Depardieu est le parrain du Cirque Phoenix. Le Cirque Phoenix a été inauguré en deux mille et c'est le parrain.
А Жерар Депардьє – це патрон цирку «Фенікс».
Угу. А ви намагалися його якось залучити, наприклад, до
Патрон цирку «Фенікс»?
Parrain, parrain, pas patron, parrain.
вистави?
Він такий покровитель.
А яким чином його покровительство відбувається?
Покровитель. Est-ce que vous... C'est quoi son, son...
Après, Gérard Depardieu reste un acteur immense et les Français reconnaissent son talent,
Він, величе... Він дуже великий актор,
Угу.
quelles que soient ses décisions de sa vie privée.
і Франція визнає його талант, незалежно від його рішень, які стосуються його власного приватного
Ви намагались
Пане Алан.
життя. Est-ce que vous avez essayé de d'attirer Gérard Depardieu au spectacle, de faire part, de
залучити, залучити його саме до вистави?
Il est venu, il est venu voir le spectacle, il est venu voir le spectacle.
faire... Він приходив, він приходив на спектаклі.
Коли ви останній раз з ним дзвонювалися?
La dernière fois quand vous avez parlé avec lui, et vous parlez de quoi?
І про що говорили?
On a parlé de, de, d'affaires générales,
Ми говорили взагалі про справу, про життя, як двоє друзів, які зустрічаються, наші ем, новини, у кого що відбулося, у кого що в родині.
comme deux amis quand ils se rencontrent. On échange nos impressions, comment on se demande de nos nouvelles, euh, comment va la famille, euh, voilà.
Користуючись нагодою, запрошую Жерара Депардьє через вас в ранкові курасани. От, у нас є для нього гарні подарунки.
Bon, on l'invite ici, parce que bonjour à monsieur Depardieu, on l'invite à votre émission.
Мій тесть зробив самогон дуже гарний для нього абрикотін.
Mon tonton fait de vodka homemade.
Je lui
Серйозно, я з задоволенням, батько просив йому передати.
Пане Алан.
Je lui transmettrai le message.
Обов'язково передам.
Пане Алан, скажіть, будь ласка, минулого року мої друзі були на програмі «Китай», і
L'an dernier, mes amis étaient au Milan.
Oui.
вони були чомусь дуже незадоволені. Вони навіть не досиділи до кінця, пішли раніше.
Ils n'ont pas, ils ont quitté avant.
Як ви вважаєте, чому вони могли бути незадоволені?
Pourquoi? Pourquoi vous croyez?
C'est eux qui pourraient nous le dire.
Чому я не
Moi, je peux pas deviner.
Ну, це вони розкажуть.
Je peux pas deviner pourquoi.
<laughs> Я ж не можу
Вони кажуть, що...
Je ne suis pas médium.
гадати, чому. Я ж не пішов.
Вони сказали, було не цікаво, було не феєрично, було не яскраво.
Ils ont dit que c'était pas intéressant, c'était pas joyeux, c'était pas féerique.
C'est leur avis, je le respecte, mais je ne le partage pas.
Це їхня думка, я її поважаю, але я її не розділяю.
Пане Алане, справа в тому, що в Україні дуже мало циркових сімей і взагалі цирків.
En Ukraine, il y a peu de familles de cirque. Il y a peu de, peu de cirques en Ukraine.
І от якщо говорити про тих, хто є, вони завжди або дуже часто дають неякісну програму.
Parle du, du cirque en Ukraine.
І для дітей цирк – це іноді дитяча травма, а не радість велика.
Souvent, la, la qualité, euh, programme de peu qualité, et ça peut traumatiser les enfants plutôt que être joyeux.
Alors, je suis surpris que les amis de monsieur aient eu cette impression au, au cirque à Mulan, au cirque Phoenix, parce que nous sommes très loin du cirque ukrainien.
І я дуже здивований, що ваші друзі мали таке враження, тому що е, насправді ми дуже далеко відстоїмо від українського цирку.
Так.
Угу. Ну, бачите, дуже, дуже дивно. Я насправді не був тоді, не бачив цю програму. Цього року, я думаю, я відвідую програму «Африку» і зможу скласти своє особисте враження з приводу вашої творчості.
Voilà, voilà, c'est mieux.
Алан Пашрі, засновник цирку «Фенікс» та актори шоу «Африка» в ранкових курасанах. Друзі, пишіть нам е, про свої побажання, про те, що ви думаєте, і отримайте два квитки на це неймовірне шоу. А ми продовжимо обов'язково після невеличкої паузи. Дякуємо вам, панове. Дякуємо.
Merci.
Слава, новини, новини швидше.